Вітаю вас у студії ТРК МІС Володимир Кремінь. На календарі четвер, 12 травня. І сьогодні у випуску про те, які події відбувалися у місті цього дня. Ну а на початку коротко, як завжди, про основні теми випуску. В селищі Романкове завершуються роботи першого етапу реконструкції водоводу. 11 травня у Дніпродзержинському пологовому будинку відбулося привітання мам з народженням нових жителів міста. 20 травня на площі Петра Калнишевського відбудеться благодійно-профілактична акція «Місто без наркотиків». Мешканці селища Романкове зараз буквально за крок до води. Завершуються роботи першого етапу реконструкції водоводу, який забезпечує водою мешканців Романково та 55-го блочку. Загалом реконструкція проходитиме в декілька етапів, в результаті чого, врешті-решт, вирішиться багаторічна проблема слабкого тиску води та перебоїв з водопостачанням у літній період. На фіналі першого етапу робіт міський голова Андрій Білоусов провів нараду з фахівцями.
Мешканці селища Романкове зараз буквально за крок до води. Завершуються роботи першого етапу реконструкції водоводу, який забезпечує водою мешканців Романкове та 55-го блочку. Загалом реконструкція проходитиме в декілька етапів, в результаті чого врешті-решт вирішиться багаторічна проблема слабкого тиску води та перебоїв з водопостачанням у літній період. На фіналі першого етапу робіт міський голова Андрій Білоусов провів нараду з фахівцями.
Я думал, будет хуже, но на удивление люди с пониманием и ждут воду.
Реконструкція системи водопостачання в селищі Романкове ведеться зараз за рахунок обласного бюджету. Роботи не копійчані, проте на реалізацію проєкту коштів вистачає. У селищі робота кипить, працюють буквально біля воріт будинків. Проте, кажуть підрядники, мешканці терплячі.
Произведена врезка в магистральный водопровод 1200, насосная станция проверена и подключена. Единственная проблема, которая на сегодняшний день существует, это электрообеспечение насосной станции. Как только мы передадим насосную на баланс водоканалу, они заключат с РЭСом договор, запустят насосную станцию и, в общем-то, готовы они будут обеспечить водой, по крайней мере, Люди летом без воды не останутся.
Чи довго ще чекати води? Основну частину робіт першого етапу реконструкції сьогодні вже виконано, доповіли спеціалісти міському голові. Справа тільки за подачею електроенергії.
В протяжении многих лет у нас в селе Романково, а также на 55-м блочке в летнее время существует перебой с водоснабжением. Это связано с тем, что низкое давление воды. Есть проект, разработанный нашим институтом, который предусматривает увеличение диаметров труб водопровода, а также строительство насосной станции. Сейчас уже заканчивается первая очередь, то есть в ближайшее время, в ближайшие 2 недели будет врезана труба большего диаметра в существующий водовод, подключена насосная станция, и процентов на 70 мы уже сможем эту проблему снять. Также до конца года будут выполнены работы по второй и третьей очереди, и до Нового года мы полностью эту проблему снимем. То есть в летнее время ни в Романково, ни на 55-м блочке уже проблему людей с водой не будет.
Міський голова дає доручення профільному заступнику якомога швидше вирішити проблему з забезпеченням станції електроенергією. Міський голова наголошує, за 2 тижні слід вирішити це питання, щоб сезон вирощування врожаю приватний сектор міста зустрів у покращених умовах.
Хімічний аналіз металопродукції, що випускається Дніпровським меткомбінатом, включає в себе цілий комплекс досліджень для виявлення слабких і сильних сторін. Вся ця багатофункціональна робота вимагає спеціального устаткування, яке 100% забезпечує надійну перевірку. Такий підхід дозволяє виготовляти високоякісну і конкурентно спроможну продукцію. Хімічна лабораторія входить до складу цеху випробувань управління якості. Детальніше про роботу підрозділу у наступному сюжеті.
Основним завданням хімічної лабораторії – це своєчасне і якісне визначення хімічного складу сировини і матеріалів, що надходять на меткомбінат, а також контроль технологічних процесів і готової продукції. І від професійності персоналу залежить успіх підприємства, говорить начальник цеху випробувань Павло Клименко.
Каждые 3 года лаборатории подвергаются аттестации комиссии, в результате которой комиссия отмечает качественную работу наших лабораторий. Они, кроме того, что они проверяют работу, они привозят зашифрованные образцы, и мы должны выдать анализ. Вот мы эти анализы выдаем.
Результати будь-якого хіманалізу знаходяться у комп'ютерній мережі комбінату і доступні усім виробничим підрозділам. Своєчасна видача аналізів дозволяє ефективно управляти технологічними процесами виробництва і добиватися необхідних високих результатів. Тож у співробітників хімічної лабораторії є високі вимоги до часу, коли справа стосується виконання хімічного аналізу, говорить начальник хімічної лабораторії Тамара Оліфіренко.
Все зависит от того, какой это материал. Вот, допустим, если это сталь, мы должны сделать повалочную пробу за 7 минут.
Это с момента поступления в химлаборатории. Но для цеха 7 минут – это долго.
Тож вони намагаються скоротити час видачі аналізу на 1-2 хвилини з метою забезпечення стабілізації ритмічної роботи конвертера, стійкості футіровки і підвищення якості металу. На сучасному обладнанні фахівці лабораторії можуть проводити будь-які аналізи, які освоєні на спектрометрі з індуктивно зв'язаною плазмою компанії «Іріс» виробництва США.
И не только прокатная, и шлак, и известь, и руда, цемент, ну все, что пожелаете. У нас были внедрены методики, первым делом анализ химсостава алюминия, потом анализ химсостава железорудного сырья. И сейчас последним мы аттестовали медные сплавы.
Існує безліч способів дослідження сплавів, однак хімічний аналіз залишається провідним у цій області, оскільки дає найбільш достовірну інформацію. Новітня апаратура, яку вони застосовують, дозволяє швидко і чітко сформулювати точну картину та визначити речовини і домішки, що входять до складу. Так, на ділянці конвертерного цеху введена в експлуатацію повністю автоматизована контейнерна експрес-лабораторія швейцарського виробництва, введений оптико-емісійний спектрометр «Спектролаб» Німеччина та аналізатори фірми «Леко» США на азот, кисень, водень, а також вуглець і сірку. Такий підхід до перевірки якості забезпечує більш високий попит на продукцію комбінату з боку зарубіжних споживачів.
11 травня після Міжнародного дня матері у Дніпродзержинському пологовому будинку в урочистій обстановці відбулося привітання новоспечених мам з народженням нових жителів міста. У передсвяткові дні на світ з'явилися три дівчинки і один хлопчик. Представники міської влади привітали жінок з найважливішою подією в їхньому житті та вручили пам'ятні подарунки.
Візит гостей для чотирьох матусь став приємною несподіванкою. Вони зустріли, так би мовити, своє професійне свято у лікарні. Кожній з них вручили квіти, а новородженим – підгузки та пам'ятні подарунки.
Поскольку в этот день обязательно всех мам поздравляют, но вы умудрились родить именно в этот день, правда, 8 числа. Поэтому хотелось бы вот так вот, ну, торжественно отметить вас, поздравить вас вот с этим светлым праздником, с этим, я не знаю, самым значимым, наверное.
Народження дитини саме по собі диво, а увага до матері, привітання і почесті від місцевої влади – значуща складова у комплексі заходів, спрямованих на покращення демографічної ситуації в Дніпродзержинську. Оксана, мати вже трьох хлопців, розповіла, що син народився справжнім богатирем – 4 кілограми 54 сантиметри.
Все мальчики. Третий тоже. Надеялись, да. Хотелось девочку, но получился мальчик. У меня все роды легкие прошли легко. Все здесь, поэтому хорошо, мне понравилось очень. Приятные врачи, акушеры помогали очень сильно. Неожиданно. Приятно очень.
Дві матусі отримали свій статус вперше і вже відразу вжились в роль, оточуючи турботою, теплом і ласкою своїх первістків. Для двох інших жінок діти, народжені в День матері, стали подарунками не тільки для них, але й для братів і сестер. Анна Дзьоба, Євген Костенко, міська інформаційна служба.
З метою формування правового світоогляду у неповнолітніх Національна поліція України спільно з бібліотечними системами розробила проект «Моя нова поліція». Проект успішно стартував у багатьох містах України, зокрема і у Дніпродзержинську. Молодь, яку запрошували на зустрічі, спілкувалася з представниками поліції та брали участь у пізнавальних скап-конференціях. Як проходив черговий етап проекту, бачила наша знімальна група.
Цього разу до стін юнацького відділу міської бібліотеки завітали учні професійного технічного училища номер 22. Модератор проекту Лариса Лощенкова та начальник сектору ювенальної превенції Олексій Перехрест запропонували молодим людям розібрати декілька ситуацій, у яких має місце порушення закону, та розібратися, як необхідно діяти в таких випадках. Хлопці проявили активний інтерес до цікавої рольової гри. Отже, спілкування організаторів та учасників проекту виявилося досить плідним та пізнавальним.
При проведении этих профилактических правовых всеобучек, да, как раньше говорили, мы используем наглядные материалы, которые указывают на изменения в работе полиции. Мы объясняем детям принципы работы полиции, порядок работы полиции. И в игровой форме путем разбора различных ситуаций детям объясняются, как необходимо реагировать на те либо иные ситуации, ответственно за совершение правонарушения либо преступления.
На думку представників поліції, подібні зустрічі допомагають налагодити нормальний дружній контакт між правоохоронцями та неповнолітніми. Тож, завдяки реалізації проекту «Моя нова поліція» діти перестають боятися поліцейських та стають більш обізнаними у правових питаннях. Модератори проекту намагаються охопити своєю увагою якомога більше молоді. Тому днями аналогічні рольові ігри проводилися для студентів металургійного коледжу та медичного училища.
Наркотики захопили місто, і людей потрібно рятувати. В цьому впевнені активісти Всеукраїнського громадського руху протидії наркоманії і наркокорупції «Новий час». 10 років тому вони розпочали боротьбу з розповсюдженням наркотиків і продовжують це робити нині. Організація навіть має власний реабілітаційний центр, в якому допомогу отримали сотні наркозалежних та змогли розпочати нове життя. Наразі активісти «Нового часу» та міський голова Андрій Білоусов закликають городян приєднатися до благодійно-профілактичної акції, яка відбудеться 20 травня на площі Петра Калнишевського. Детальніше по темі дивіться далі.
Максим Стрельцов, який очолює всеукраїнську благодійну організацію «Новий час», розповідає, що в місті понад 2000 наркозалежних, які офіційно стоять на обліку у спецзакладах. Але цю цифру можна сміливо помножувати на 10.
Сегодня наркомания в нашем городе превратилась в настоящую эпидемию. И мы видим, сколько молодых людей сегодня умирает от наркотиков. И как раз сейчас настало то время, когда нам нужно объединиться все вместе. Общественные организации, активисты города, просто не люди, которым не безразлично то, что происходит в нашем городе. И поднять свои голоса, заявить о своей позиции против наркотиков.
Боротьбу з наркотиками та наркокорупцією організація «Новий час» розпочала 10 років тому. Тоді добилася заборони на продаж трамадолу в аптеках без відповідного рецепту. Далі зняли пізнавальні фільми про вплив наркотичних речовин на організм та демонструють їх у навчальних закладах. Налагодили співпрацю з поліцією.
А мы сегодня сотрудничаем с полицией Днепродзержинской, с Днепропетровским седьмым управлением противодействия наркопреступности. У нас есть контакт с Кивой, это начальник департамента наркозлочинности в Украине. Так что работаем. Ну, вы видите, в последнее время у нас были громкие задержания, где и милиция, полиция, то есть она была замешана. И недавно задержали на 30 миллионов гривен человека, который продавал марихуану. Ну, работа идет.
Та робота організації не лише профілактична. Сьогодні успішно функціонує реабілітаційний центр для наркоманів. Наразі там перебуває близько 50 людей, а понад сотню вже пройшли терапію і розпочали нове життя.
У нас есть реабилитационные центры за городом, куда мы вывозим человека по его собственному желанию. Потому что если наркозависимый не желает реабилитироваться, конечно же, мы не можем ничего сделать. Но если он говорит: «Помогите», мы вывозим его за город, он там проживает с такими же людьми. Вот, реабилитация проходит в форме терапевтического сообщества, где они проходят специальную программу, которая разработана для реабилитационных центров. И через время, через полгода, через год, и, ну, бывает, смотря какая степень зависимости, мы возвращаем обществу человека к жизни.
Акція «Місто без наркотиків» проходитиме за підтримки міського голови Андрія Білоусова. Відбудеться 20 травня на площі Петра Калнишевського о 16 годині. Вона носитиме профілактичний та консультативний характер.
Будут проводиться соцопросы всевозможные, тоже консультирование. И также мамы, у кого дети уже попали в зависимость. Все-таки сегодня сколько матерей плачут, находятся, переживают это горе, когда сын попал в эту проблему. И здесь будут наши мамы, которые уже дети получили свободу от наркотиков, и они смогут помочь морально, поддержать, проконсультировать тоже людей. Ну и, конечно же, будет молодежь, будут всевозможные состязания, будут флешмобы.
Публічні акції активісти «Нового часу» разом з однодумцями влаштовують не вперше. Остання така мала гарний успіх. З міста зникли кіоски, де продавали суміші для паління, так звані спайси. Максим Стрельцов та Руслан Бондаренко впевнені, що побороти наркотичну епідемію можливо і лише спільними зусиллями.
На кортах Дніпровського спортивного комплексу «Восход» проходив регіональний конкурс «Огляд юних тенісистів». Змагалися хлопчики і дівчатка у віці до 10 років. Анастасія Чернякова і Марія Тютюнник 2006 і 2007 років народження з Дніпродзержинського спорткомплексу «Прометей» в парному розряді посіли друге місце, поступившись у фіналі харківському дуету. Детальніше дивіться далі.
Крім парної гри і тайбрейків, дівчатка показували своє вміння в техніці удару і фізичній підготовці. За технікою удару Чернякова стала третьою, а Тютюнник – четвертою. Спортсменки також на високому рівні виконали всі вправи, що входять у залік з фізподготовки. Третьокласниця школи номер 36 Анастасія Чернякова і Маша Тютюнник, учениця 4 класу 40-ї школи, займаються тенісом з 6 років у тренера Світлани Драгун. Дівчата вже стали призерами тенісних турнірів в Кременчуці, Дніпропетровську та Дніпродзержинську.
І наприкінці, як завжди, про погоду на найближчу добу. За прогнозами метеорологів, у п'ятницю, 13 травня, по місту буде хмарна погода. Проте вдень можливий невеликий дощ. Нічна температура повітря знизиться до 12 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс 20. Вітер південно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. А у мене на цьому все. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Зустрінемось завтра о цій же порі. І пам'ятайте, жодні прикмети про п'ятницю 13 не мають впливати на ваш настрій. Хай вам щастить!